До Великодня залишаються лічені дні. За традицією, цей час господині мають використати для того, аби обзавестись головним атрибутом свята – паскою. Випікати власними руками або ж придбати вже готову в магазині – запитання, над яким щороку розмірковують сотні ґаздинь. Сьогодні ми вирішили поцікавитись у чернігівців, яким паскам надають перевагу вони – тими, що печуть власними силами, чи все-таки довіряються вмілим рукам пекарів.
Мабуть, і то, і то буде.
Ні, в нас будуть випечені власними руками.
Я думаю, що і то, і то, тому що мати планує купувати і готувати, тобто і те, і те буде в цьому році, я думаю.
Плануємо крафіни і плануємо звичайну традиційну паску.
Ми більше прихильники власного виробництва. У нас мама робить паски, дуже смачні, тому що не завжди можна знайти смачну в якихось магазинах. І нам не подобається з родзинками, ми більше любимо там, у нас мама робить з сушеним ананасом. Ось. Тому ми віддаємо перевагу власному <laughs> виробництву.
Тільки власними. По-перше, звикли. По-друге, у мене є хороший рецепт, і він завжди працює, такий перевірений багато років вже. Ну і у мене велика сім'я, тому <laughs> завжди хочуть: "Мама, твої паски".
Цьогоріч та й увесь час у мене бабуся <laughs> пече, тож я прийду та візьму в неї.
Если самостійно, так вкуснее.
Тож у нашому опитуванні безперечну перемогу отримує спечена власноруч пасочка. Та попри чималу кількість чернігівців, які надають перевагу домашній випічці, попитом користуються і святкові красуні, що прикрашають полиці супермаркетів. Ми відвідали кілька найпопулярніших у місті, аби вивчити цінову політику магазинної святкової здоби. У першому відвіданому нами супермаркеті найдорожча паска коштує 99 гривень 30 копійок за 600 грамів, найдешевша – 42,40 за 250 грамів. Загалом вибір святкових кексів чималий, тож можна підібрати те, що найбільше до смаку. А от у наступному супермаркеті не настільки різноманітно. Найдорожча паска тут вам обійдеться в 109 гривень 5 копійок за 800 грамів. Найдешевша великодня здоба тут коштує 54,99 за 300 грамів. В останньому перевіреному нами магазині найдешевший великодній кексик коштує 28 гривень за 100 грамів, найдорожчий – 97,99 гривень за 500-грамову пасочку. Та є дещо, що разом із магазинною святковою здобою не продається. Випікання пасочок для багатьох родин – традиція, сповнена сімейних ритуалів і потужних моментів єднання. Саме вони роблять домашню паску найсмачнішою та найочікуванішою серед усієї здоби.
Ми, жителі Черкаської області, ми сьогодні приїхали в Чернігів. Але я гадаю, як кожна господиня, я, наприклад, буду пекти власними руками, як і завжди, вже протягом 20 років. За сімейною традицією ми печемо паски власними руками.
Це така сімейна традиція, ми печемо паски з мамою.
І Назар підказує, каже, так, так, звісно. Да.
Саме головний пасочник буде.
Це традиція українського народу. Ми маємо далі дітям це передавати.
Самостійно, бо тоді в паску вкладається душа. Це дуже гарне свято. Тим паче, в мене дитина дуже любить Пасхи. Ми співаємо пісні, українські народні, співаємо, промовляємо молитви. Це дуже, дуже сімейне і гарне свято. І без нього ніяк.